Мої вітання про те, чим запам'ятається цей тиждень для галузі атомної енергетики України та світу у новому випуску енергетичного дайджеста. У Фінляндії встановили рекорд з виробництва електроенергії. За даними системи моніторингу електроенергії фінського мережевого оператора Fingrid, восьмого січня показники виробництва електроенергії сягнули рекордних значень – тринадцять тисяч сто мегаватт. За словами Арто Пахкіна, голови оператора Fingrid, вітряна погода протягом останніх днів та запуск АЕС Олкілуото три, яка вже відновила тестове виробництво, дозволили досягти рекордних показників і допоможуть збільшити їх у майбутньому. Samsung Heavy Industries завершила концептуальний проєкт плавучої атомної електростанції. Південно-корейська суднобудівна компанія отримала від Американського бюро судноплавства базову сертифікацію на плавучу атомну електростанцію на основі компактних рідкосольових реакторів. Технологію розробила датська компанія Seaboard Technologies. У компанії нову технологію описують як поєднання технологій ядерної енергетики та суднобудівництва та додають, що порівняно зі звичайними наземними АЕС вибір майданчика й обмеження є відносно менш вимогливими. Період будівництва становить близько двох років, а вартість є достатньо низькою. NuScale Power і румунська RoPower Nuclear S A підписали контракт на початкову фазу інженерно-проєктних робіт для першого малого модульного реактора в Румунії. Передусім буде визначено основне місце та конкретні вхідні дані для електростанції. Загалом інженерно-проєктні роботи триватимуть вісім місяців. Старт цього процесу є знаковим прогресом, спрямованим на розгортання перших ем ем ер в Європі. Плани післявоєнної відбудови енергетики України під час зустрічі обговорили міністр енергетики України Герман Галущенко та віце-президент Єврокомісії Франс Тіммерманс. Наша мета – зосередитися на збільшенні відновлювальної та атомної генерації. До дві тисячі тридцятого року ми додамо ще два гігавата атомної генерації. Відновлювальна енергетика становитиме близько тридцяти відсотків. До дві тисячі п'ятдесятого понад дев'яносто відсотків електроенергії вироблятиметься з безвуглецевих джерел, написав у Фейсбук очільник Міненерго. Він також зазначив, що під час зустрічі обговорили питання санкцій проти російської енергетики. Пан Тіммерманс зазначив, що Європа дієво відмовляється від залежності від російського викопного палива.
Відмова Фінляндії від співпраці з Росатомом має стати зразком для інших держав. На цьому наголосив міністр енергетики України Герман Галущенко під час зустрічі з міністром розвитку та зовнішньої торгівлі Фінляндії Вілле Скіннарі. Міністр енергетики відзначив, що цінує рішення Фінляндії щодо припинення співпраці з Росатомом. Фінляндія – перша країна, яка це зробила. Таке рішення має стати прикладом для інших європейських держав. Після того, як Росія знищила усі основи ядерної безпеки, вона більше не може бути гравцем на відповідному ринку. Також сторони обговорили перспективи майбутньої співпраці, зокрема щодо будівництва малих модульних ядерних реакторів та розвитку відновлювальної і біоенергетики. З метою дотримання міжнародної угоди між Україною та Міжнародним агентством з атомної енергії відбулася планова інспекція МАГАТЕ у зв'язку з договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Під час візиту інспектори МАГАТЕ перевірили відсутність ядерних матеріалів у транспортному контейнері реакторного відділення енергоблоку номер чотири Рівненської АЕС. Як повідомили у відділі ядерної безпеки Рівненської АЕС, результати інспекції задовільні, цілі досягнуті, а зауваження відсутні. Наразі це усі новини. Нагадую, що ознайомитись з розгорнутою інформацією про ці та інші новини ви зможете за посиланнями, що знайдете під відео. Слідкуйте за нашими офіційними ресурсами, аби не пропустити важливі події. На все добре, нехай новий тиждень принесе нам лише хороші новини.